Я порушила правила дорожнього руху.
Да.
А чому ви мене привели сюди?
Бо у вас не було документів, засвідчили вашу особу.
А чому ви мене питали мої документи?
Бо ви порушили правила дорожнього руху.
У вас є якась причина?
Да, бо ви порушили правила дорожнього руху. І притягли до адмінвідповідальності.
Почекайте. Я перейшла в невстановленому місці і опинилася тут у поліції.
Да. Да. У вас не було документів, які засвідчують вашу особу.
І за чого? Тобто, кожна людина, яка неправильно перейде дорогу, ви всіх в поліцію забираєте?
Да. Ні, якщо в них немає документів, то вони всі йдуть в міський для встановлення їхньої особи.
Кого? Будь ласка, статистику мені надайте, хто вас, да, вже надайте.
Вам вже надати, да? Добре, зараз я підведу підсумки і дам статистику, добре?
Це...
Річні. Річні підсумки.
Наталія Миколаївна, давайте продовжимо наш процесуальний процес. Ви ознайомились з протоколом про затримання?
Ви мені його не зачитали. Читайте.
Хочете, щоб я вам зачитав голос, да?
Зачитайте.
Добре, я вам зачитаю.
Ще не хватало.
Вдягнуті в шубу чорного
Можна було б
<laughs> Попробуйте.
кольору, штани чорного кольору, взуття
Огляньте.
Документи потрібні.
сіро-білого кольору.
Огляньте.
При особистому огляді тілесні ушкодження не виявлені. Заяв та зауважень при затриманні вас.
Звідки ви знаєте? Ви мене оглядали чи що? <laughs> Ну звідки ви знаєте?
Заяв та зауважень при затриманні мене немає.
Як немає?
Огляд я вам не проводив.
Так ви ж кажете, що я непокору чинила. Як немає?
То що?
Ви ж кажете, що я чинила непокору. Як немає зауважень? Ви мене шарпали, в мене є зауваження.
Нічого. Добре.
Зафіксуйте їх.
Добре, зачекайте.
Зафіксуйте мої зауваження.
Звільнений 29.
Добре, хай напише.
0, 1. Хвилини я допишу, коли будете звільнені. Хоча я можу вже писати, я
Я буду звільнена?
Ну, ще затримана.
особу вашу встановив. Ні, вже особу встановив, вже можу.
Ну, півгодини.
20 хвилин. Підстави для звільнення встановлення вашої особи. При звільненні одержували, нічого ви не одержували, так і у вас нічого не вилучалося.
Закінчення.
Скарги, зауважень до працівників УВС маєте?
Маю. Багато маю.
Пишіть. Там пишіть.
Юля, фотографуй, будь ласка.
Прошу не виступати за поля.
Не там, дивіться, дивіться, де пише.
Нижче, нижче. Тут.
Тут.